Вітаю вас! Один з моїх глядачів, член клубу економічної мудрості, попросив мене, щоб я розповів, як зробити так, щоб тебе як керівника і поважали, і слухались, і виконували твої вказівки. Дійсно, я думаю, це відео буде корисне і доречне. Ну, я розумію, не всі ви керівники, можливо, ніхто ніколи керівником не буде, але кар'єру треба робити? Треба. І з часом дійсно може так трапитись, станьте керівником. А? І тоді виникає запитання, а як же, як? От як так зробити, щоб, ну, дійсно можна було так раз! <laughs> Твою команду виконали. Ну що ж, розповім, тим паче досвід я маю. Дивіться, я ж починав працювати робітником. Я декілька разів говорив. Як ви розумієте, був, як сказати, <laughs> потім керівником <laughs> з іншої сторони. Потім дійсно і великим, маленьким керівником і так далі. Так що я побачив багато. Дійсно, за своє життя зустрічав з великим кількістю керівників, в тому числі і закордонних, не дивуйтесь, да, я ж працював в закордонних структурах. Так що, ну не скажу, що я все знаю, але дійсно багато чого знаю і можу дійсно зробити таке корисне відео, яке дійсно можна використати на практиці, а не в теорії. Тому що в теорії це, ой, <laughs> це багато хто може, а от на практиці. Але, як ви розумієте, це відео виключно для членів клубу економічної мудрості. Для мудрих. Так що, якщо хочете його подивитись, там є кнопочка «Спонсор», тисніть і ставайте членом клубу. Ну, якщо не хочете, значить не хочете. А для членів клубу економічної мудрості починаю розповідати. Ну, враховуючи, говорю, свій досвід і також так, як інші працюють. Починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.